Повторимо з вами сьогодні матеріал дев'ятого класу геометрія. Значить, пригадаємо формули радіусів вписаних і описаних е, кіл навколо трикутника. Значить, нехай маємо трикутник. Маємо трикутник. Довільний, як то кажуть, зараз модно говорити, рандомний. Довільний трикутник. І ми знаємо, що центр вписаного кола лежить на точці перетину бісектрис цього трикутника. Одну бісектрису проводимо, другу і третю. Так? І помічаємо тут, що у нас бісектриса. Тут два рівних кути, тут два рівних кути, і тут у нас два рівних кути. Так? Точка перетину бісектрис називається інцентром. Це точка е, центр вписаного кола в трикутник. Значить, отут у нас десь проходить коло, ось так вписане в трикутник, так? Коло вписане в трикутник. І це у нас радіуси. Ми знаємо, що радіуси тут у нас перпендикуляри всюди, перпендикулярчики. І це у нас радіуси, так? Радіуси. Радіуси. Так. Як нам визначити е, площу цього трикутника? Так? Площа трикутника, оцього всього, давайте позначимо його А, Б і С. Площа цього всього трикутника, площа А, Б, С дорівнює площі трикутника А і С плюс площа трикутника А і Б і площа трикутника Б і С. Так? Площа трикутника А і С чому дорівнює? Одна друга сторона на висоту. Так? Одна друга. Нехай сторона, оце в нас напроти, напроти вершини Б, сторона Б, тут сторона С, тут сторона А. Значить, одна друга Б на R. Так? Далі плюс одна друга С на R. Це площа трикутника А і Б. С на R. І плюс площа трикутника Б і С, це в нас одна друга А на R. одна друга А на R. І тоді ми будемо мати. Що в нас тут спільного всюди, в цих доданках? Одна друга і R. Да? Так, винесемо їх за дужки. Одна друга R. А в дужках у нас що залишиться? Від першого доданка B, від другого С і від третього А.
B плюс С плюс А це у нас периметр, так? Але ще поділити на два, то буде півпериметр. Отже, площа дорівнює півпериметр трикутника на радіус. Ось така формула. Е, значить, радіус звідси буде дорівнювати площа поділити на півпериметр. Ось і все. Ми з вами вивели формулу радіуса, вписаного в довільний е, трикутник кола. Так. Тепер е, радіус описаного кола. Яку, яку ми ще е, знаємо формулу площі трикутника? Що площа трикутника обчислюється за формулою одна друга А на H А, так? Або одна друга А Б на синус між цими сторонами А і Б на синус гамма. А гамма лежить кут напроти кута С, так? Значить, ми знаємо, що за теоремою синусів, якщо у нас С поділити на синус гамма, то це дорівнює діаметру описаного кола або двом радіусам, так? Значить, це теорема синусів, так і підпишемо. Теорема синусів. Синусів. За теоремою синусів. Тепер давайте е, виразимо з цієї рівності синус гамма. Чому він буде дорівнювати? Значить, з цієї рівності синус гамма, якщо це поділити на синус гамма два ер, то синус гамма буде дорівнювати це поділити на два ер. Так? Пишемо синус гамма дорівнює це поділити на два ер. Так, а тепер значення цього синуса підставляємо в цю формулу. Синус гамма у нас дорівнює це поділити на два ер. Тоді площа трикутника буде набирати вигляду. Площа трикутника буде дорівнювати одна друга А на Б на С на два ер. Тобто дорівнює А, Б, С і два на два на R, чотири ер. Ось і все. Площа трикутника дорівнює добутку всіх його сторін, довжин всіх його сторін, поділено на чотири радіуса, описаного навколо трикутника кола. А радіус описаного кола, е, е, це що, що у нас таке? Радіус описаного кола. Значить, е, в трикутнику десь, значить, це точка перетину серединних перпендикулярів. Що таке серединний перпендикуляр? Це от відрізочок даний в трикутнику, і якщо взяти його середину і в цій середині поставити перпендикуляр. Тут перпендикуляр, взяти тут середину, тут взяли середину і тут серединний перпендикуляр провели. Тут прямий кут і тут прямий кут. Так? То точка перетину всіх серединних перпендикулярів це є точка, це центр описаного навколо трикутника кола. Тобто Оце будуть у нас всі радіуси. Оце радіус, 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 радіус. І тут у нас буде проходити описане коло. Точка перетину серединних перпендикулярів ще називається медіа, медіатриса. Так? Медіатриса. Сам серединний перпендикуляр називається медіатриса, а їх точка перетину цих серединних перпендикулярів – це центр кола, описаного навколо трикутника. Значить, ми виразили площу через сторони і радіус. А з цієї рівності радіус буде дорівнювати чому? Оця величина А Б С поділити на чотири площі. А Б С поділити на чотири площі. Ось це є формула для радіуса описаного кола навколо трикутника. Значить, на даному занятті ми з вами показали, що як пов'язаний радіус вписаного кола з площею, і як пов'язаний радіус описаного кола навколо трикутника, довільного маю на увазі, довільного не тільки рівнобедреного чи рівностороннього, а взагалі з будь-якими сторонами, з будь-якими кутами. Що радіус е, описаного кола – це А Б С на чотири С. Все, дякую за увагу.